Вітаю вас в унікальному місці, розташованому в автомобільній столиці України, в місті Запоріжжя. І зараз ми знаходимося в музеї автомобільної техніки «Фаетон». Це найбільший музей техніки України і один з 20 найкращих музеїв ретротехніки в Європі. Цікаво буде не лише поціновувачам автомобілів, а й бажаючим зробити круті фотографії, застрибувати в салони, на капоти. Вам, звісно, не дозволять, але поряд з експонатами можна. Ну що ж, зайдемо до музею. Зустрічає нас хол, який являє собою місце відпочинку для гостей, де можна випити чашечку кави або чаю, відпочити на диванчиках, зробити фотографію в спеціальній фотозоні або придбати маленький прототип машини на спогад у сувенірній лавці. Також на вході стоїть синій кабріолет, в який можна залізти та уявити себе акторкою якогось крутого фільму з минулого століття. Заснування музею почалось зі створення у 2001 році клубу «Фаетон» на чолі з Леонідом Хлевним. До речі, назва була обрана не просто так, адже фаетон – це старовинний тип кузова автомобіля з відкидним верхом. У 2008 році була перша виставка автомобілів з клубу «Фаетон», а у 2011-му організація офіційно стала музеєм. З того року і почалось активне життя музею «Фаетон». Майже кожен рік до наявних залів додавалася ще одна, і наразі налічується 7 залів. Фаетон унікальний тим, що кожна одиниця техніки перебуває в робочому стані. Експонати музею неодноразово були представлені на виїзних змаганнях ретро-автомобілів та завойовували призові місця. Також вони часто беруть участь у різних виставках, парадах та знімаються в кіно. Перша зала являє собою стаціонарну експозицію, яка представляє іноземні та вітчизняні ретро-автомобілі. Друга зала була відкрита у 2012 році і представляє в собі зброю та техніку часів Другої світової війни.
А от ми і в третій залі, яка відкрилась у 2013 році. Тут нас зустрічають москвичі, жигулі та інші. Того ж року музей потрапив у Книгу рекордів України як найбільший музей ретротехніки в Україні. У 2014 році з'являється другий поверх і ще одна зала, яка представляє в собі мотоцикли, спортивні автомобілі та запорожці. А у 2016 році відкривається п'ята зала, яка зустрічає нас службовою технікою різних країн. Також у той час виходить документальний фільм «Фаетон. Машини часу», який представляє телеканал ТВ5. Влітку 2019 році відкривається шоста зала, яка представляє в собі різновиди побутової техніки різних часів і народів. А от ми і в останній на даний момент сьомій залі, яка була відкрита доволі нещодавно, а саме у 2021 році. В цій вже новій будівлі зберігається будівельна і військова техніка, а також залізничний та автотранспорт.
Фаетон – це той об'єкт, в якому зібрана історія і культура всесвітнього машинобудування. Відвідавши це туристичне місце, ви не помітите, як пролетів час. І я впевнена, що захочете повернутися в музей Фаетон ще не один раз.